Йоу, всім привіт, мої підписчики, я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні я зніму обзор і розкажу все про мого китайського мотоцикла Geon X-Road Light двісті дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розкажу, що з ним сталося за сім з половиною тисячі пробіга. І також засніму невеличкі покатушки. Тому ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, оформляйте спонсорську підписку. Всім спонсорам дуже вдячний за підписки, що ви мене підтримуєте. Не буду багато балакати, їдемо на якийсь прикольний плейс і знімаємо обзор та покатушки. Бензини в мене небагато. Я надіюсь, вистачить. <clears throat> Щоб прокататися до поля, трошки постантить. Так як давно не стантив, бо він в мене був розібраний і не було зв'язочок з цепом. А вже вони є. Я вчора виїхав, прокатнувся і сьогодні вже знімаю обзорчик. Так, їдемо на поле. Я думаю, сюди вийде заїхати. Непогане місце для обзора, правда? Тут тихо, гарно, ніхто не заважає. Розкажу вам трошки про самого мотоцикла, що це за модель, який тут мотор, подвеска. Конкретно в мене обзор є на першому моєму каналі. Там є обзор на цього мотоцикла, а також є обзор на таку саму модель, тільки на двісті п'ятдесят кубів і з масляним радіатором. Це Діминий Геон. На ті обзори я залишу посилання під відео в описі. Там вроді два відео з ними. Ну і третій обзор після семи з половиною тисяч пробіга буде прямо зараз, ви його дивитесь.
Perhaps you had better start from the beginning.
І так, почнемо. Geon X-Road Light двісті дві тисячі дев'ятнадцятого року випуска. Старенький Geon, але зато доволі такий качественний, скажімо так. Мотор сто шістдесят три еф ем ел на цепці ге ер ем, двісті кубіків. По вигляду він такий самий, як двісті п'ятдесят, і пече абсолютно так само. Карбюратор Keihin, е, пе зет тридцять з ускорителем, тобто тюнінговий, не стоковий. Стоковий був просто пе зет тридцять без ускорительного насоса, він їхав на ньому дуже і дуже погано. Тому замінили на якісний пе зет тридцять з ускорителем. І він попер набагато краще. І я вам раджу, якщо у вас такий Geon або Geon двісті п'ятдесят, така як в Діми, ставте зразу собі пе зет тридцять з ускорителем, бажано дорожчого, дорожчу копію, і буде вам щастя. Мотор чотирьохтактний, двохклапанний, звичайний. Мотор тут такий самий, як і в Текена і двісті п'ятдесятого Лося. Дуже популярна модель. В принципі, хороший мотор. Прям конкретно хороший. З цієї сторони все з ним було дуже і дуже добре. Але що з ним трапилось за сім з половиною тисяч пробігу, ви побачите трошки пізніше, я вам розповім. Телескопічна вилка, вроді би, звичайна, там якісь тридцяті ноги. Ну, коротше, обична вилочка, вроді нормально, ще не зложилась в мене. Колесо переднє дев'ятнадцяте і заднє шістнадцяте. Зараз тут стоїть стокова резина, а раніше я катався на мішелінах, вже докуплених, тюнінгових, <laughs> дорожніх мішелінах, лисих, і на них було набагато зручніше кататися по асфальту. На цих покришках, коли вони були злі, не стерті, бо бачите, вже вони стерті, то сцеплення з асфальтом абсолютно не було і було дуже погано на ньому їздить, стантить, завжди колесо прокручувалось, було некомфортно. Тормоза тут гідравлічні, задній однопоршневий, передній двохпоршневий.
Далі, що по фарі? Фара тут звичайна, не ледовська, дві лампочки, одна підсвітка, одна основна. Світить непогано, але можна було б краще, реально багато кому вона не подобається. Ну і мені, в принципі, також треба купляти нормальну людську лампочку, щоб світила вона краще, бо ця світить вночі тако собі, тускло трошки. Приборочка тут полумеханічна, полуелектронна, спідометр електронний, тахометр також електронний. Ось. Е, уровень топлива механічний, нейтралочка, дальнє світло, поворотнички і передачі. І от тут, гляньте, який пробіг, та ти шо? Ой-ой-ой, сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів і п'ять метрів. Ой-ой-ой, оце то мені повезло, я навіть не замітив, що тут таке. Ну, коротше, ви поняли, що тут по пробігу. Бак на дванадцять літр. Влазить туди спокійно, просто спокійніше, одинадцять літр, це точно. Я заправлявся, одинадцять даже з половиною, було мені заправлено і все окей. Так що одинадцять з половиною можете заливати туди без проблем. Коробка передач тут перша вниз, остальні всі вверх. шість передач, до речі, що дуже допомагає, бо коли розігнався максимально, включив шосту і він собі легенько валить. А от, наприклад, мотоцикли, в яких п'ять передач, вони просто розриваються на п'ятій передачі, а я собі їду на шостій і мені все одно мотоциклу абсолютно все одно. Він собі тихенько їде. Зірка стокова сорок шість зубів, передня шістнадцять зубів, чотириста двадцять восьмий крок. Втулки, ну, звичайні, тут нічого такого нема. Окрім того, що тут немає дурного демпфера, тут все на шпильках, прямо до втулки кріпиться, бо в ліфанах ес ер двісті двадцять там ще є демпфер, коротше, і він шатається, тако люфтить, ну, така собі тема, мені вона не подобається. Спідометр причеплений тут, на втулці. Далі рама трубчаста, металева, звичайна, маятник також металевий, нічого тут такого немає, прогресії також немає, моноамортизатор ззаді, отак він кріпиться напряму без прогресії. Просто надійна звичайна система подвіски. Далі вихлоп. Тут взагалі не гучний, просто тихесенький, ну класний вихлоп. Ті, хто люблять погудіть, то можете собі спокійно переварити сюди якогось Акроповича китайського, чи що там ще є, Яшімуру китайську сюди вварить, воно сюди стає просто ідеально. От, до речі, можна послухати. Отак. Тут пердить вихлоп. Поворотник, до речі, не плавиться, не закопчується. Це дуже і дуже класно, бо, наприклад, на X-драйвах і на джі ен ес там просто взаді поворотник, правий поворотник, капець як страдає від вихлопа. Все повністю чорне, він тут плавиться, ну, коротше, це дуже страшно виглядає. По посадці він підходить, я думаю, ну, блін, реально, абсолютно для всіх. І маленькі ростом сюди сідають, Владік метр шістдесят чотири вроді би ростом, і йому цей мотоцикл класно підходить. Він каже, прям дуже удобно, удобніше, ніж в нього на Ліфані ес ер двісті двадцять. І я метр вісімдесят шість, мені також дуже удобно на цьому мотоциклі, хоч я високий, але ну, посадочка просто класна. Я от стою такого, і мені абсолютно все одно. Тобто, бачите, на витягнутих ногах тут ще є пространство між жопою і сідушкою, але мені удобно. І їхати також, сидіти на ньому дуже удобно, так що можете купляти. Люди, які ростом метр шістдесят вісім, метр вісімдесят, можете собі спокійно купляти такого мотоцикла, він по росту вам підійде. Про його характеристики я вам розповів, і зараз я вам розповім, що тут мінялося за сім з половиною тисяч пробігу. Перше, це цеп і зірки. Зірки тут стоять стокові, такі, які були. Задня сорок шість зубів, передня шістнадцять зубів. Цепка нова дідовська. Коротше, конкретна, така гарна, здорова. Ну, хорош-хорош. Хоч і чотириста двадцять восьмий крок, але вона виглядає дуже здорово. Ну і зараз я вам розповім, з якими нюансами я штовхнувся. І ви, коли будете міняти цепку, зірочки на таких мотоциклах, хоч то двісті п'ятдесятий Geon дві тисячі двадцять третього року, такі як Діми, хоч то дві тисячі дев'ятнадцятого року Geon, у вас виникне проблема в шліцах. Тобто тут є шліци на валу. І мені два рази продавали в мотосалоні в Рівному зірочки, які сюди не підходять, передні, іменно передні, бо шліци там були замалі. А сюди треба шліци п'ять міліметрів. Кожен шліц тут п'ять міліметрів має бути, і така має бути зірочка. А мені продавали тоншу. І на вал вони не налазили. І так само взаді. Бачите, тут така зірочка випухла. Ось, можете подивитися. Зірка тут випухла, не рівна, а чуть-чуть з таким ізгибом, і вона чуть далі від втулки. Якщо ви купите сюди рівну зірку, так само, як мені продавали, вона сюди не стане. Цепка буде злітати, хрустіть і все. Купляйте зразу випухлу зірку. Такі продаються. Ось ця в мене чуть-чуть крепше випухла, ніж була стокова. Стокова чуть-чуть рівніша. Але нічого страшного, не лякайтеся, ставте, і воно все буде гарно ходить. Як зараз ходить в мене. Тут ось ці шліци мають бути п'ять міліметрів. То переміряйте самі, або скажіть, хай переміряє продавець в магазині, і тоді хай продає вам зірочку. Ну і також не купляйте на нього п'ятсот двадцятий шаг, бо воно сюди, по-перше, дуже погано стане. По-друге, якщо ви хочете такі самі зірочки, вони будуть не сорок шість задня і шістнадцять передня, а Приблизно тринадцять передня, чотирнадцять максимум, що туди влізе. І задня тридцять вісім, там сорок, сорок один зуб. Далі по мотору. За сім з половиною тисяч він від'їздив на задньому і в моторі все, в принципі, окей, тільки почав диміти. А масло він почав брати і диміти через те, що зносилися кольця. Недавно я міняв на ньому кільця, можете подивитися відео по посиланню під відео, я залишу ссылку, як поміняти кольця на такому моторі сто шістдесят третьому еф ем ел, Geon X-Road, Лось і Tekken. Масло почав він мене брати і диміть на п'яти з половиною тисячах плюс-мінус. Далі я ще тисячу від'їздив, трошки доливав масло і оце вирішив поміняти кольця, і зараз все класно. Я до цього сильно так не їздив, ви знаєте, що я їх поміняв. Потім мені прийшлось поміняти цепку зв'яздами, і я ніяк не міг знайти оці зв'яздочки, то мені одну принесли неподходящу, то другу по шліцам неподходящу, треті були вообще на п'ятсот двадцяті, типа. Мені сказали в магазині, що п'ятсот двадцятий шаг стане на цього мотоцикла. В ітозі він не став, так що не повторяйте моїх ошибок. Поміняли назад, потім я замовив зв'язочки підходящі. Вони мені йшли чотири дня. Після того передня все-таки знов не підійшла. Я її продав Владіку. Владіка на Lifan ес ер двісті двадцять вона підійшла. І далі ще раз в магазині я купив чотириста двадцять восьмий шаг на шістнадцять зубів передню зв'язочку. Ну і тоді все вже підійшло, і ось я можу на ньому вже покататися. І все поки що супер. Масло він не бере, не димить, все конкретно. Тяга появилась, компресія також появилась. Раніше я його, коли сідав акумулятор, я його сам заводив з толкача, просто легесенько пихнув, сів на нього і він зразу завівся. А зараз, після того, як я поміняв кольця, він взагалі не хоче. Я просто пхаю його, а колесо стоїть дубом і просто сунеться по асфальті. Тому реально міняйте кольця і все буде у вас нормально. І більше нічого по мотору, ніяких нюансів абсолютно не було. Налаштував карбюратора, почистив його, там дуже багато було кала. До речі, також відос, як налаштувати пе зет тридцять з ускорителем або просто пе зет тридцять карбюратор. У мене також є на каналі відео, посилання буде під відео. Почистив кранік там також, і ржі, і кала було дуже багато. Ну і зараз мотоцикл на повному бойовому ходу, все дуже круто. Тулить, що капець, з четвертої передачі стає на заднє, зв'язочки не проскакують, не хрустять, все дуже класно їде. Ну і ви, напевно, чули, коли я їхав, в мене взаді щось бращало. Під цепом ось тут має бути резиновий слайдер. Чи пластиковий він. В мене він за ці сім з половиною тисяч стерся і просто вискочив. <laughs> По дорозі прям так щось вдарило, я думав, все, капець, порвав цепку або щось там таке вообще случилося. А оказалось, просто оцей кусок кудись він вилетів, і я бачу, що його вже нема. Ну і коли я їду, цепка ударяється об маятник і Получається такий звук. Все, в принципі, більше по нюансам тут нічого не було. Я, звісно, на ньому падав. Тут зламаний спереду, я його вже запаяв, переднє крило. Поцарапана фара. Тут все окей. Тут зламане ось кріплення одне. Як ви можете бачити, отут має бути кріплення, його тут немає, а отут є. Але пластик тримається, трошки брящить, але коли їдеш, нічого не чуєш. Тому все добре, тут царапини. І ось це крило, гляньте, воно тут поцарапане. І коли я перевертався, воно прямо тако згиналося всередину туди, але не зламалось. Прикиньте, воно тупо не зламалось. Реально тут пластик добротний, вообще класний. Він дуже добре гнеться і просто царапається. От ви прикиньте, мотоцикл просто став на оцю тему, оце вигнулось туди і не зламалось. Просто поцарапалось, он стерлось. Одне зеркало відбилося, його відбив не я даже. <laughs> Руль тут стальний і реально дуже хріновий. От за руль тут реально стидно, бо кожне ваше падіння, навіть якщо мотоцикл просто отак буде стоять, впаде на траву, руль у вас зразу зігнеться. Він взагалі не тримає, він пластиліновий і вам доведеться його рівняти. І коли ви його рівняєте, на ньому тріскається краска. Тому за руль тут великий мінус, але його можна поміняти недорого, поставити якогось алюмінієвого, і я думаю, він буде набагато кращий, ніж цей. Але я цього руля вже рівняв, мабуть, разів вісім і, і досі катаюся, тріщин на ньому немає. Отут тільки на кросбарі щось одна якась тріщинка невеличка, але то нічого страшного, скоро може я його також поміняю. Також гріпси я на ньому не міняв, вони тут оббиті, бачите, такі. Тому мотик реально витримує дуже багато і, як ви бачите, все з ним, в принципі, нормально. Критичного нічого не зламано. Єдине, що потікла вилка. От як ви бачите, треба міняти сальнички тут, бо вона тече. Але то нічого страшного, за сім з половиною тисяч пробігу це дуже хороший результат, бо я бачив пруси, які на двох тисячах в них вже тече вилка. Мотик реально дуже крутий, дев'ятнадцятий рік, сім тисяч з половиною пробігу, шість тисяч двісті на ньому валили на задньому, жорстко валили. Навіть клапана не розстроювались за ці сім з половиною тисяч, я до клапанів не ліз. В кінці тільки оце, коли перебирав мотори, я їх ще раз настроїв, і зараз воно працює ідеально. Заводиться він краще, ніж модель дві тисячі двадцять третього року. Я цього собі нажав, він робить. От як зараз. Ну гляньте, гляньте, що ж. Все. Все чітко працює, як ви бачите. І Все класно. А в Діми на мотоциклі, якщо він холодний, його треба тримати минут, мабуть, п'ять, поки він прогріється і не перестане глохнути. Потім, якщо ви його завели, починаєте газувати, а він може отако просто раз і заглохнути. Неважливо, чи ви різко повернете ручку, чи ви помалу будете газувати, він чогось просто глохне. Вже пробували на ньому налаштувати карбюратора, нічого не виходить, тому непонятно, може щось з клапанами. І він просто глохне, якщо його добре не прогріти. Треба дуже довго прогрівати, і тоді він нормально поїде. Також він в нього стріляє, коротше, пердить, пихтить, а цей взагалі без відстрілів їде собі дуже класно. І свічка, до речі, також рижого кольору. За такі гроші реально дуже класний мотоцикл, я кращого не знаю. От, наприклад, пруси, лосі, вони мені такі собі. Ну, лосяра двісті п'ятдесят ще непоганий, в принципі. А от прус двохсотий, от якщо брати двохсотки, то це просто класний варіант, самий найкращий, напевно, з двохсоток. Що маємо, те маємо. Ну, коротше, я думаю, вам обзор сподобався. Переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь. Окремо дякую спонсорам каналу. Я дуже дякую, що ви в мене є, що ви підписуєтесь і підтримуєте платними підписками мій контент. Також, хто хоче рекламу зі спонсорів, пишіть мені в інсту, і я вас прорекламую в наступному відосі. Також дайте трошки актива під цим відео, підпишіться, поставте лайк, напишіть якийсь комент, і я буду знімати далі. Напишіть в коменти, чи вам подобаються покатушки на китайцях, обзори на них. Якщо вам подобається, я можу зняти кучу обзорів, є дуже багато мотоциклів на селі, на які можна зняти обзор. Але от я не знаю, чи вам заходить така китайська мототехніка. По більшій часті заходить совєтська, але ну, китайцями також можна розбавляти контент. Якщо вам це подобається, пишіть обов'язково в комент, і я зніму ще кучу відосів з китайськими мотоциклами. До речі, забувся вам розказати про його розхід. Розхід на ньому десь дві з половиною-три літри на сотку, якщо їздити тако, знаєте, і не бистро, і не помалу. Тобто можна валити сотку на шостій, помалу її набирати, а можна крутити в отсечку кожну передачу і так само їхати сотку на якійсь п'ятій, і тоді буде розход набагато більше. А якщо їхати тако собі спокійно, в спокійному режимі, реально можна проїхати на двох літрах, я думаю, сто кілометрів спокійно. Ну і зараз той бензин, що залишився, я поїду ще викатаю на задньому, підсніму для вас якогось контента і закінчу такий чудовий відос. Забув вам сказати, ось тут була така защита, і її мені просто розбило, коли в мене зносилися зв'язки з цепом. В мене дуже часто злітав цеп. Минулі рази мені дуже везло, цепка спадала тільки тут, ставала на втулку і все нормально.
А один раз мені не повезло, цепка спала тут і намоталася ось сюди, між картером і зв'язочкою. І розбила мені ось цей захист. Але мені повезло, що розбило тільки захист і перебило провода на передачі. В мене не показували передачі дуже довгий час. І коли я робив капіталку, ну, міняв кольця, я спаяв цього, ці провода на датчику і зробив таку саморобну защитку, щоб не випадали провода. Ну і цепка, типа, якщо спаде, то хоча б чуть-чуть змягчить удар. Але такого не повинно бути, бо нова цепка, нові зв'язки, тому все має бути дуже і дуже добре. Я надіюсь. Їдемо, покатаємося чи що? Попробуємо на якусь ще, може, дорогу виїхати. Хоча, я думаю, це погана ідея, бо в мене нема бензину. Ну, по полі, я думаю, теж нормально буде. Зараз спустимося. Дуже давно я на ньому не катався, бо не було зв'язочок. Вони точніше були, але вони були настільки зношені, що коли навіть стартуєш, воно починає крехтать, піщать, скакать, злітать, і нормально кататися не можна було. Не, не получалось нормально покататися. А от я вже дождався нових зв'язочок і можна покататися. На мотоциклі дуже удобно їхати, реально. Він дуже м'який. Знаєте, що він нереально м'який. Всі ями він глотає і ви нічого не відчуваєте. Але для сильно важких людей може бути трошки, трошки зам'який. Я не знаю, як його зробити жорстким. Вроді би там можна зжати пружину і він стане жорстким. Але я такого не робив, тому не знаю, чи воно буде нормально. В принципі, коли їде на ньому двоє людей, також все нормально, але якщо ви в'їжджаєте в нормальну таку яму, то деколи може е, колесом шкрябати по болотнику задньому. Там під рамою є щиток, і його може задівати, коли ви будете в'їжджати в яму двоє. Якщо невеличку якусь дівчину підвести, то взагалі можете забутись про це. Але якщо підвозити нормального такого друга, то може деколи черкати колесо об щиток. Максималочка в цьому мотоциклі десь сто, сто п'ятнадцять, сто одинадцять, сто п'ятнадцять по джі пі ес. Щоб ви собі знали, не сильно він такий вже й бистрий. Але, в принципі, для китайця двохсоткубового це нормально. І так, друга передача.
Зразу на третю, навіть без ривка він стає, третя передача. Не особо, щось не подервав. Він стає навіть на четвертій. О, навіть не особо гріється. Офігенно. І так, отакий обзор покатушка получилась на цьому геончику. Я надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете оформити спонсорську підписку, посилання буде під відео. Також дивіться мої інші відео і переходьте в мій інстаграм.